Я не хочу, щоб ішов дощ, бо ти зараз сидиш в окопі.
Я більше не радію осені, бо впаде листя, яке ховало тебе від ворога.
Я більше не радію променям сонця, бо без тебе воно не гріє.
Я більше не можу бажати чогось смачного, бо ти можеш не їсти зовсім декілька днів.
Я навіть не можу нагрітися горнятком гарячого чаю, бо іноді у тебе немає звичайної води, аби напитися.
Я більше не радію приходу зими, бо ти замерзатимеш в окопі.
Кожного дня я кажу дякую Богу і всім захисникам України.
Дякую.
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 Повертайся живим.
Дякую.
Чекаємо на вас.
ЗСУ.
Дякуємо вам за все.
Дякуємо.
Дякую. Повертайтесь живими.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Я дуже вам вдячна, що ви захищаєте нашу рідну Україну. Бережи вас, Боже, все буде Україна.
Вітаю з Днем захисника України.